Жителі Іванкова України. Звертається до вас депутат Іванківської районної ради Грищенко Сергій Васильович. Ви повинні знати, як працює Іванківська районна рада. Закон про місцеве самоврядування в Україні вимагає надавати проекти рішень, які будуть прийматися на наступній сесії, не менше, ніж за 10 днів, надавати будь-яку документацію приналежну раді, компенсувати матеріальні витрати на депутатську діяльність. Насправді сесії проходять так. Прямо перед сесіями даються в руки 20-30 проєктів рішень, написаних дрібним шрифтом. В вуха втикується гасло «Треба людям» і всі голосують. Без вивчення, без розуміння, без обговорення. Просто імітація діяльності. Що попало і як попало. Фінансові питання розглядаються десь так. Поміняти в рішенні про бюджет цифру 20 тисяч на 30 тисяч. Поміняти цифру таку на цифру таку і так далі. Без пояснень, без причин, обґрунтування, як того вимагає закон. Отакий дурдом. І ця система відточена десятиліттями. Іванківською районною радою керують БПП, люди називають блок панамських патріотів, і «Наш край», в народі «Наш крав». Керівник БПП Свириденко Таня, керівник нашого крава Леляк Саша. Просто коротко факти, які є відверто незаконними. Ніяких документів райради депутатам принципово не дають. Всі витрати пов'язані з депутатською діяльністю за власний рахунок. Проекти рішень до сесії вивчати не дають. Проекти рішень самих депутатів блокують. Депутатській діяльності перешкоджає сама райрада. І зрозуміло, адже райрадою далі керує Іуда Леляк Саша, який продав Іванків на радіаційний геноцид. Керує через заступника голови ради Шумак Оксану. Адже голова ради Потієнко від панамських патріотів повний нуль, навіть невідомо чи писемний. Такий підхід до організації діяльності депутатів потрібен лише для розкрадання фінансів. Все, що може зробити депутат по факту беззаконня, це написати заяву до Аваківської поліції. Борючись із ганебною корупцією і беззаконням в райраді, я написав десяток заяв на незаконні дії, на корупційні дії керівників райради. Реакції нуль. Поліція повністю бездіє. Якщо людей на Майдані серед білого дня відстріляли і ніхто не покараний, то якесь беззаконня в райраді чи геноцид Дуртес і подавно ніхто не розглядатиме. В країні повний колапс та беззаконна необузданість. Все ускладнюється самими людьми, які стали депутатами. Якщо нові депутати на перших сесіях здвигали плечима і казали, про що ми тут голосували, що це було, нічого не ясно, то тепер звикли. Це стандартна маніпуляція. Спочатку боляче, потім неприємно, а далі звичка. Всяке збочення, всяка дурь саме так і працює. Боляче, неприємно, звичка, навіть традиція. До депутатів, дорослих людей відносяться як до баранів. І це проходить. Депутати так і виглядають. Як чиновники можуть відноситись до звичайних громадян, якщо депутати в них барани? Щодо адміністрації. Подав голові Іванківської адміністрації Лісогору заяву, де виклав виключно факти екоциду і геноциду ТЕС. Факти.
Дали відповідь: втручатись в господарську діяльність не можемо. Адміністрація письмово визнала геноцид і екоцид господарською діяльністю ТЕС. Голова адміністрації настільки морально і духовно понівечений, що масове вбивство і радіаційні досліди на людях фашизм, по суті, назвав господарською діяльністю. Іванковом, Україною далі керують моральні покручі. Дивіться самі.
Пане голово, у мене є альтернативна пропозиція. Шановні депутати, я розумію, мені голос не дають. Шановні депутати, я неодноразово звертався до того, що керівники ради постійно фальсифікують нашу діяльність. Вибачте, за який період треба повідомлення про те, що відбувається сесія? Не менше 10 днів на вивчення матеріалів і немає різниці. Позачергово мають однаковий юридичний статус. Вибачте, мене як депутата повідомили позавчора. Я не готовий до сьогоднішньої сесії по причині шахрайства і фальсифікації керівництвом районної ради нашої діяльності. Шановні керівники районної ради і Потієнко, Шумак, я наголошую ще раз і попереджаю, наступного разу я прийду з готовою заявою. Ваші дії являються шахрайством і перешкоджанням депутатської діяльності. Я прошу депутатів котре звернути на це увагу. Вони постійно, цілий рік це роблять, порушують регламент, порушують закон і нашу діяльність. Вибачте, чому? Вони хочуть, щоб ви були підставками для рук. Вибачте, вони відносяться, відношення, вибачте, як до баранів. Ви готові, щоб до вас так відносились? Так що я, наприклад, вношу пропозицію закрити сесію, належно підготувати і прийти і нормально відбути сесію. Панове жителі України, панове жителі Іванкова, ось сьогодні 21 грудня 2017 року відбувається наступна сесія Іванківської районної ради. Поки сесія ще не почалась, хочу повідомити вам, що на мій запит стосовно того, що дебільна станція Іванкові хімічними реагентами забруднила кілька гектар землі біля ТЕС, засипає Іванків радіаційним попелом і розвозить попел по Україні, тобто влаштовує геноцид і екоцид. Ось відповідь голови адміністрації під підписом Лисогора, що це господарська діяльність. Щоб ви знали, шановні депутати і громадяни України, що Іванківська районна адміністрація екоцид і геноцид вважає господарською діяльністю. З чим вас вітаю. Отака у нас країна. Наступне. Сьогодні винесено на сесію 30 питань, там 28, майже 30 питань. Панове депутати, підніміть руку, кому згідно закону за 10 днів надали документи для вивчення. Підніміть руку.
Вам за 10 днів подали документи і ви підготувались. Я спеціально заяву писав. Все, що відбувається на сайті, ніколи не співпадає з тим, що вам приносять сьогодні, надають в залі. Ніколи не співпадає. Тобто ви належно підготовлені, вивчили 30 питань за один день, бо матеріали вам дали буквально сьогодні перед сесією, правильно? От матеріали дали перед сесією, і депутати будуть голосувати. Оці шахраї Потієнко і Шумак організовують так роботу районної ради. Отак вони виглядають. Ну, отак депутати, вони вважають депутатів баранами, але ж депутати самі себе такими вважають, вони собі дозволяють таке робити, да? Ну, отак проходять сесії. Тим часом підійшов голова адміністрації Лісогор, який вважає геноцид господарською діяльністю. Отак він виглядає. От Лісогор, не до голова, не до країни створив таку країну. Отак, що ви, громадяни України, бачили, як він виглядає просто. Отакі люди створюють не до країну, Уркаїну створюють.